Вітаю, друзі! А давайте поговоримо про злочини, про злочини, які українські політики коють навмисно, коють і сподіваються, що відповідальності не буде. Наприклад, давайте подивимось на історію з судом над Марі Ле Пен і членами її партії. Там проглядається одна дуже характерна і цікава особистість. Політики взагалі не лише українські, а й західні, і будь-які інші, російські, білоруські, всі, які дозволяють собі порушувати закон, впевнені, що вони можуть це робити безкарно. Бо потім або ніколи не буде відповідальності, тому що вони залишаються при владі, наприклад, як в той самій Росії, або вони будуть кричатимуть, що це політичні переслідування, як зараз робить Марі Ле Пен або народний депутат Одарченко, який давав хабар Мустафі Найєму, був на цьому спойманий, його, йому дали підозру з корупції, навіть засудили до восьми років з конфіскацією, але він втік до Румунії, де отримав політичний прихисток. Так, так, він сказав, що це політичний прихисток, бо були політичні переслідування. Взагалі, це звичка характерна не лише для західних політиків або для російських, а й для українських. Це характерна звичка для майже всіх політиків і високопосадовців по всьому світу, які навмисно коять злочини. Це таке, знаєте, характерна риса. До речі, українські політики в цьому випадку не виключення. Причому серед українських політиків є дивне відчуття, що вони приходять у владу на довічно. Так я бачив це і в своєму скликанні, коли я людям пояснював, живіть так, щоб вас потім не переслідували. Вони казали, та нормально, ми тут. І, і я розумів, що вони вважають, що вони тут назавжди. Як, до речі, вважає Володимир Олександрович Зеленський, Андрій Борисович Єрмак, Татаров, Арахамія, Стефанчук і багато інших. До речі, про Стефанчука. А, зараз ми спостерігаємо, як голова Верховної Ради Руслан Стефанчук свідомо порушує закон України і права опозиційних народних депутатів, перебуваючи у впевненості, що він може це робити абсолютно безкарно, і він буде це робити завжди. До речі, це мається на увазі і обмеження права на виїзд, і багато чого іншого, а це прямий карний злочин. І, знаєте, в мене є запитання, коли доктор юридичних наук з депутатським значком, навіть з минулим з К В Н, дозволяє собі подібне, стосовно будь-якого парламентаря, опозиційного, не опозиційного, неважливо, але дозволяє по команді з Офісу президента, але ж він не раб, він же може сказати ні, чи не може, і тоді йому нагадають, що було раніше. Так от, коли він таке собі дозволяє, в мене є тільки одне запитання. Він сподівається, що відповідальності не буде? Чи він сподівається, коли після зміни влади почнуть порушувати кримінальні справи, і проти нього теж, бо є підстава і є факт злочину, а він як юрист і не трускавецького розливу повинен, повинен це розуміти, то він же буде волати, що це політичні переслідування, але йому нагадають, що це було зловживання власними повноваженнями, і він а, скоїв злочин, який буде розслідуватись. Бо відверто кримінальні справи проти нього будуть за фактами, які мають всі ознаки злочину і легко доказовані. Тут проблема у Стефанчука. Але давайте відверто, він же чого сподівається так? Тому що він вже один раз залишився безкарним за так само скоєний злочин. Нагадаю, він колись орендував у своєї тещі квартиру, по документам орендував, жив, живучи в приймах, я не знаю, орендував, не орендував, високі стосунки, але отримав гроші з державного бюджету. Чому це має ознаки корупції? Поясню на прикладі, який дуже легко все розставляє по місцях. В Естонії міністр юстиції орендував у свого пасенка квартиру за чотирнадцять тисяч євро. Коли це стало відомо, йому ніхто не пред'являв, що чотирнадцять тисяч євро на місяць він сплачував пасенку. Ні. Е, Вірніше, що чотирнадцять тисяч сплачував, а те, що сплачував пасенку. Бо це злочин. Це використання службового становища в особистих інтересах. Тут так само. Всі розуміють, що відбулося. Тому міністр юстиції був звільнений, склав повноваження, був позбавлений а, посади, і по ньому йде кримінальна справа, яка закінчиться вироком. Я комунікую з естонцями, і вони кажуть, що до цієї справи дуже прискіпливо дивиться суспільство, але навіть якщо б не дивилися, закон є закон. Тому буде вирок. А у нас віце-спікер Стефанчук після того, як це стало відомо, став спікером Верховної Ради. Ну, звісно ж, він сподівається, що він уникне покарання і в майбутньому, бо вірить, що прийшов у владу назавжди. Я вже бачив таких? Ні, так не буде. І коли він буде волатимуть, що переслідують політика через якісь політичні там питання, це буде маячня. І він, до речі, про це знає. Як знає він і про інше, про те, що м- зараз навмисно коїть злочин. Навіть через лояльність до Володимира Олександровича Зеленського. Але лояльність не є виправданням. І коли ситуація з владою зміниться, Стефанчук це відчує. До речі, на Заході є ситуації, які на нам, нам треба на них рівнятися. Ну, наприклад, британського депутата від лейбористської партії Дена Норріса затримали зараз за підозрою у зґвалтуванні та сексуальних злочинах над дітьми. Після цього партія, лейбористська партія тимчасово відсторонила його від обов'язків, повідомляє Guardian. І е, він зараз проходить по слідству. Там справу передали до поліції графства Ейвон е, ще у грудні, до речі, двадцять четвертого року. Норріса підозрюють у кількох серйозних злочинах, зокрема саме сексуальному насильстві над неповнолітніми. І тут я відчув, що я таке десь чув. А, пригадав я, так в українському парламенті ж є такий вже, який теж скоїв сексуальний злочин над неповнолітньою. Це депутат народу, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році привів до Верховної Ради Володимир Олександрович Зеленський у складі «Слуги народу», пан Іванісов. Так. І от мені цікаво, що у британців переслідують за такі злочини і відстороняють від обов'язків, а у нас гвалтівника Іванісова навпаки зробили депутатом «Слуги народу». І, до речі, до Верховної Ради, коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році його приводили, а, ну, Зеленський це зробив зрозуміло. Мабуть, така людина потрібна була Зеленському у антикорупційному комітеті. До речі, при тому, що Іванісов працює в антикорупційному комітеті, в тому самому, що й Одарченко, про якого розповідав трохи раніше, який втік до Румунії, до Румунії після того, як дав хабара, його спіймали на цьому, і теж волає, що його політично переслідують. Так от, Іванісов теж працює в цьому комітеті, і його теж спіймали на незаконному збагаченні. Родина народного депутата Іванісова за роки його перебування у парламенті придбала автомобілі і нерухомості майже на два мільйона доларів, що навіть е, загальною сумою, така готівкою, заощаджень, зарплатні, які теж не завжди можуть підтвердити е, доходи, звідки вони з'явилися у Іванісова, так от воно, це, ця, ця сума виявилася майже вдвічі більшою, ніж всі ці заощадження і доходи, які може показати Іванісов. Але він і далі залишається в комітеті по протидії корупції, тому що нам потрібні, мабуть, такі антикорупціонери, гвалтівники, яких привів Володимир Олександрович Зеленський до Верховної Ради. Його, до речі, ніхто не відстороняє від обов'язків. Ну а навіщо? Е, ми ж не Велика Британія. До речі, про все це Бігус.Інфо і робили розслідування. Але Бачачи, що Володимиру Олександровичу потрібні лояльні, покірні, голосуючи за його рішення і закони, ну, він сидить і далі в Верховній Раді і нормально себе почуває. Так, завдяки Зеленському в Верховній Раді з'явився не лише гвалтівник Іванісов, у нас там багато хто. Хочу нагадати ще й перший корупціонер Верховної Ради Саша Трухін, який давав сто п'ятдесят тисяч поліцейському для того, щоб тихесенько піти в ліс, теж, теж визнаний корупціонером саме Вищим антикорупційним судом України. І теж його дуже активно захищав Володимир Олександрович Зеленський. До речі, таких там слуг величезна кількість. І всі вони волають, як і Іванісов, до речі, що те, що з ним відбувається, що розповіли про його судимість за, за те, що він гвалтівник, це політичні переслідування за його антикорупційну діяльність. Я коли таке чую, я кожен раз думаю, вони дурні, ліцеміри чи дурні ліцеміри? Не знаю, історія дасть відповідь. Чому історія? Тому що з часом ми дізнаємось, як себе будуть поводити правоохоронні органи по відношенню до всієї цієї наволочі, яка гвалтує закон і одночасно Україну, знаходячись у владі. Але ми уважно спостерігаємо за всім цим, нічого не забуваємо, фіксуємо, і прийде час, коли правоохоронні органи поставлять крапку в цій зовсім не політичній, а злочинній історії. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що підтримуєте Зе Се У і пам'ятаєте, що поки є Зе Се У, є майбутнє України. Не буде Зе Се У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на Зе Се У, приєднуйтеся до Зе Се У, допомагайте Зе Се У. І тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.